Є дуже простий рецепт лечо, який ми дуже часто готуємо в сезон. Хочу вам показати, як він готується і з яких інгредієнтів його готуємо ми. Дуже важливо це зрозуміти, і не треба нас ругати за те, що ми готуємо не так, як ви. Для приготування лечо потрібні помідори, баклажан та кабачок, цибуля, вершки та сметана, олія, спеції, часник та крохмаль. Нарізаємо всі овочі півмісяцем. Беремо сотейник та наливаємо олію. Насипаємо на горячу олію овочі і тушкуємо, поки вони не приготуються. В останню чергу докидуємо томати, щоб вони тушилися у томатному соку. Приблизно 300 грам вершків, ставимо столову ложку крохмаля, змішуємо і змішуємо його з сметаною. Виливаємо суміш до овочей, додаємо часник та спеції. Залишається останній штрих. Зверху укроп. По бажанню можна його накрити кришкою для того, щоб запарився. Я лично не люблю це. Ще помазаночка, шкварьок під цю всю історію 100% підійде. Ну що, куштуємо, що ми зробили. І помазаночка. Смачного.